Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, я буду робити огляд на новеньку палетку від Makeup by Mario. Ми вже з вами робили огляд на його палетку, на ось цю просто шикарну, шедевральну. Я після неї зрозуміла, що я ну просто ну, не можу жити без палеток Makeup by Mario. І коли вийшла ось ця, коли він анонсував цю таку нейтральну палетку, я зрозуміла, що все, вона мені треба, тому що в нього вже є палетка в такому оформленні, але більш тепла, більш рудувата. Ось ця мене зацікавила набагато більше, тому вона нарешті у мене в руках. Поговоримо сьогодні про неї, а я, як завжди, перед цим нагадаю, що ви можете поставити лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви лайк можете в будь-який момент прибрати, а якщо відео сподобається, лайк збережеться і мені буде дуже приємно. Також фідбек під відео завжди допомагає розвитку каналу. Ну а ще лінки на всі мої соціальні мережі, як і матеріальна підтримка цього каналу, знаходиться в описі під цим відео, тому заглядайте також туди. Все, давайте, давайте вже фарбуватися. Я зробила макіяж обличчя. У мене тут тональний, це Physicians Formula Healthy Skin і Shiseido, господі, Radiant Lifting. От, консилеру поки немає, буду потім його наносити після того, як зроблю очі. Бронзер з шоколадної колекції Eveline, Eveline, робила на нього огляд в минулих відео. І рідкі рум'яна також від Eveline. Вирішила, що я не буду поки випускати одразу огляд на ще дві колекції Eveline, які у мене є, тому що ну, багато занадто буде Eveline в останніх відео. Вирішила зробити трошки перерву і поговорити про це чудо. На фоні можете бачити кульки, вони у мене тут, тому що N Y X відправляли їх в честь свого двадцятип'ятиріччя, тому вирішила, що хай вони залишаються на фоні. Що ж, палетка. Що по цінам, що по оформленню і так далі. Палетка має матовий пластик, вона дуже приємна на дотик, вона дуже красива. Взагалі у палеток Маріо дуже таке лаконічне, красиве оформлення, вони дуже мінімалістичні. Знаю, що на палетці, яка у нього є з шимерними відтінками, пластик глянцевий. Тут, так як переважно палетки матові, пластик матовий, що дуже гарно. Я це побачила у Холодовій, здається, відео. Прикольна задумка, мені подобається. Палетки на магніті, я дуже люблю таке, класно, чудово, прекрасно. А, дзеркало є в палетці, що дуже також приємно, і самі тіні виглядають ось таким чином. Палетка зараз коштує п'ятдесят доларів, здається, на офіційному сайті Makeup by Mario. Як на мене, стандартна ціна за палетки плюс-мінус такого рівня. На повіках у мене майже нічого немає, тоненький шар тонального крему. Я хочу запудрити зону під бровами одразу. Візьмемо для цього мою любов від Hourglass. Коротше, я цю палетку дуже хотіла. Здається, нещодавно були взагалі знижки на сайті Makeup by Mario двадцять щось відсотків, двадцять п'ять, щось таке. Якщо б мені не подарували її на день народження, то я б, скоріш за все, взяла її на цих знижках, тому що я дуже захотіла її. Чесно кажучи, я б з задоволенням би мала і теплу його палетку, і шимерну його палетку, коротше, всі його палетки, тому що я більш ніж задоволена. Хочу взяти малесенький пензлик, не дивимось на його стан, це просто, напевно, мій улюблений малесенький пензлик, в нього навіть немає бренду. Я думаю, що я буду так трошечки імпровізувати. Свочі ми з вами зробимо в кінці відео, як зазвичай. Я надивилась на цю палетку в оглядах, Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, що хочу з нею зробити. Я вже робила з нею декілька макіяжів, це не прям перші враження. Тут є і чорний, і світлий відтінок, і перехідні відтінки. Коротше, палетка дуже гарно зібрана, мені дуже подобається підбір відтінків. Давайте щось таке цікавеньке зробимо. Я візьму ось цей досить темний коричневий. Тіні рихлуваті, тіні вони прям... Ти їх пензликом тицяєш, у мене зелений пігмент в пензлику, ти їх пензликом тицяєш, і вони прямо припідіймаються. Вони можуть осипатися, тому я б рекомендувала, напевно, якщо робити темний макіяж очей з ними, то робити спочатку макіяж очей, а вже потім переходити до макіяжу обличчя. Певно, буду будувати направлення з нижнього повіка. Тіні класно пігментовані, але при цьому вони класно тушуються, що не менш важливо. Я навіть не хочу підкладку з олівчика ніяку робити під цю стрілочку. Вони абсолютно прості в роботі. Як на мене, це дуже класна сучасна формула матових. Я спочатку, коли брала минулу палетку, я її більше брала через шимерні відтінки, але потім зрозуміла, що і матові там не поступаються в якості. От. Це така досить пильна палетка, тобто ми бачимо на світлих, як розлітається цей коричневий відтінок, і це, напевно, єдиний її такий трошки мінус. Але для мене він не є прям величезним мінусом в порівнянні з тим, що вона е, робить і як вона працює. Подивіться на цю пігментацію. Це ідеальна палетка, як на мене, для якихось коричневих смоків, для, в принципі, всіх видів коричневих мейків. Я б не сказала, що вона прям абсолютно холодна. Я думала, що вона буде прям холодна-холодна по рекламним кампаніям Маріо, але насправді ні, не прям. Мене це радує, тому що я дівчинка не холодна, мені підходять більш нейтральні та теплі відтінки. Це, напевно, перша коричнева палетка, з якою я не боюся зробити пляму. Ну, тобто, вони настільки добре стушовуються, ці відтінки один з одним, що я не боюся, що я десь зроблю якусь каку, і потім мені буде тяжко з нею впоратись. Тому що, ну, блін, от просто я, я роблю мінімум зараз зусиль, і вони виглядають досить плавно, ці всі лінії, тобто по краям, там, де я хоча б трошки лізу його підтушовувати. Ну, типу, це чистий кайф, чесно, в роботі. Піду по нижньому повіку, бачимо, що тіні трошечки буквально сипляться, от, але знову-таки, це через те, що вони досить рихлі. Але мені, знаєте, що здається, через їх якраз таки ось цю рихлість, через те, що вони не прям супер сильно спресовані, вони мають і таку якраз таки пігментацію. Вони не сухі, вони дуже шовковисті, і мені дуже подобається ця формула матових. Я ще раз про це наголошую, тому що це вона, вона реально класна. Дуже класний підтон у цього коричневого, і мені дуже подобається, який він виходить в тушовці. Знаєте, я не хочу, щоб це відео виглядало як, я не знаю, там двадцять хвилин вилизую Маріо, але, ну, блін, коли це справді класний продукт, то мені здається, ну, тут і сильно говорити нічого не треба, ви одразу бачите, як він Працює. Коли ви маєте класний продукт, то ви витрачаєте менше часу на роботу з ним, це однозначно. Я беру ось цей відтінок, який над чорним. Вони ніяк не підписані, вони підписані, але літеркою і цифрою, здається, да, внизу. Тому я не бачу сенсу їх назвати саме таким чином. Краще буду їх назвати так, як вони розташовуються в палітрі. Я раніше була фанаткою тіней Viseart. Мені вони подобались. Мені вони справді подобались, беру ось цей світлий бежевий відтінок. Вони мені справді дуже подобались. Але після того, як я спробувала тіні від Mario, я взагалі перестала користуватися тінями Viseart. Вони, як на мене, тепер в порівнянні абсолютно не сучасні, абсолютно не такі класні в тушовці. Вони тепер, як на мене, більш сухі, не такі класні в тушовці, не такі прості в використанні. Ви скажете, от це професійні тіні, з ними треба вміти працювати. Я люблю тіні, з якими, які спрощують мені роботу. Я не люблю танцювати з бубном біля тіней. Наприклад, чорний Viseart просто гамно. Я завжди вважала гамном, а просто після того, як я почухала пальчиком, так би мовити, помацала ось цей чорний, я поняла, що все. Все. Viseart мене розстроїв. Я все життя намагалась думати, що він ок, і він мені, в принципі, видавався ок, але в підсумку я поняла, що там нічого не ок. Найсвітлішим бежевим я проходжусь прям по краям, він дуже-дуже пігментований. Я не буду лізти сильно підрізати все консилером, у мене немає такої мети зробити прям чітко. Вони, да, вони пильні, оце да, вони пильні, палетка брудна, трошки сипемось, але це єдиний мінус, який я в них помітила. От серйозно, просто один. Все. І то це мінус, знову таки, який для мене є критичним, з яким можна спокійно працювати. Беру якраз таки цей чорний, він дуже чорний. І я ним проходжуся просто по самій оцій, знаєте, межі цих ліній. Дивіться, я ледве торкаюсь, і все тушується. Буквально декілька рухів, і як щільно у мене накладається сюди коричневий цей темний. Я зробила декілька мейків з цією палеткою, і я можу сказати, що, ну, тушовка – це головний козир Makeup by Mario, його тіней на даний момент. Тобто, от якщо ви звикли до прям сухих тіней, з якими треба працювати з важкою, так би мовити, рукою, то може бути трошки складно, тому що основна характеристика, як на мене, цих тіней – це те, що вони ніжні, вони м'які, вони шовковисті і рихлуваті. А, тому треба розуміти, що з ними треба працювати прям дуже, дуже легкою рукою, так вуально їх наносити, м'якими пензликами. А, я дуже люблю і ось цю, яку я вам показувала на початку відео, на яку є огляд, там є дуже-дуже красиві спарклові відтінки і, ну, матові такі самі по якості, як і в цій новій палетці.
нейтральній. Як на мене, з сучасних палеток, які от тільки виходять, нанесла на війки туш від Eveline, одразу відповім на питання. З сучасних палеток, які от виходять, палетки Mario для мене це мої одні з улюблених, як на мене, одні з найкращих по якості, по співвідношенню ціни, знову-таки, до якості, по оформленню, по, взагалі по формулі тіней. Вона, от прямо мені хочеться її описати як сучасна формула не сухих матових тіней. Ось так виглядає макіяж очей на даний момент. Все під очами я не чіпала, ось такі осипання я маю за весь період створення цього макіяжу. Я би додала, звісно, якихось блискіток, але давайте сьогодні чисто по цій палітрі, не буду лізти в ту, просто зараз трошки хочу зрівняти їх кольорову гаму. Ось ця палетка, як на мене, більш тепленька, і при цьому вона не прям руда-руда, що мені в ній дуже подобається. О, господи, влізла випадково пальцем, подивіться на цю пігментацію, це капець. Ця палетка, як на мене, знову-таки, як і назва її, нейтральна. Якщо ми на обидві подивимось, особливо на темний коричневий, якщо ми прикладемо, ми побачимо, що в одному ось цьому є теплинка, така більш навіть з червоненьким, типу якийсь підтон, тут більш холодний цей найтемніший коричневий. Точніше, ну, знову таки, нейтральний, господі, холодний. Бежевий відтінок найсвітліший, тут світліше і, знову таки, більш в, йде в нейтральний підтон. Тому ні, палетки не схожі в плані відтінків, матових, вони різні. Тут схожий, напевно, максимум тільки ось цей один відтінок розкішний. От, і то вони не прям ідентичні. Ось цій палетці, він, здається, трошечки темніший. Хочу закінчити макіяж обличчя та губ і повернусь до вас зі свотчами та висновками. Закінчила макіяж, на фоні повітряна тривога, олівчик на губах у мене еф нуль чотири від Miss Claire, а, ось такий олівчик. І на губках у мене ще олійка від нового бренду Misai, напевно, він називається, в нуль третьому відтіночку. Давайте підведемо підсумки та зробимо свотчі. Плюси та мінуси цієї палетки. З плюсів це її оформлення, це її відтінки, вони красиві, вони дійсно нейтральні, в палетці є дзеркало, вони дуже круто тушуються, це їх найголовніший плюс. Вони мають класну пігментацію, вони з ними легко працювати, не дивлячись на цю пігментацію. Звісно, якщо говорити саме про універсальність цієї палетки, то вона універсальна, вона повністю самостійна, якщо хочеш зробити повністю матовий нюдовий макіяж, вона тут може закрити всі питання. З мінусів це те, що вона пильна, вона е, не дуже сильно спресовані самі тіні, і через це вона рихла, і тіні розлітаються по всій палетці, може трошки осипатися, але, ну, як на мене, цей мінус, він, ну, типу, перекривається плюсами. Ну, тобто з цим можна жити, з цим можна працювати. От, ось це, ну, от єдине зеркало, ну, потім теж таке в пилючці. Знову таки, це єдиний мінус, який я на даний момент помітила в цій палетці, тому що все інше мене в ній повністю влаштовує. Можливо, я не дуже також зрозуміла ось цей третій відтінок зверху, як на мене, прямо на очах великої різниці між цим відтінком та відтінком до нього ви не побачите, але на цьому, ну, як би, ну, Все, Маріо молодець, що можу ще сказати. Продає мені тепер кожну свою палетку завдяки ось цьому лімітованому запуску, який закохав мене в себе. Тому якось так. Хто вже протестував цю палетку, поділіться своїми враженнями в коментарях, чи хотіли б ви її спробувати. Взагалі діліться думками з приводу цього всього. Ну і звісно ж, давайте зробимо свочі. Давайте подивимось. По-перше, поближче на дану палітру. Ось так це все виглядає. Я казала, що відтіночки пронумеровані. І давайте поліземо туди пальчиками. Буду ось так по три робити свотч, тільки гляньте, боже.
Так, світлий відтінок самий перший. Чикс, чикс. Далі так само по три відтінки беру. Світлий бежевий наступний. Далі ще коричневий і найтемніший коричневий. Наступний світлий. Чикс, чикс. І останні три відтінки. Якось ось так.
На цьому все. Я була дуже рада розповісти вам про цю палетку. Сподіваюсь, вам було цікаво. У мене ще багато є всяких прикольчиків, про які я вам хочу розказати на ютубі. В подальших відео багато всякої нової косметики з'явилося. Тому до скорих зустрічей. Бувайте!